Одним із завдань адміністратора M-Files є створення робочих процесів, які користувачі зможуть використовувати у своїй щоденній роботі. У цьому відео ми розглянемо, як створити інформативний робочий процес. Можливо, ви вже знаєте, що таке робочі процеси, але про всяк випадок трохи оновимо інформацію. Робочі процеси представляють життєві цикли інформації, відповідно до процесів реального життя. Робочі процеси поділяються на стани, які представляють робочі етапи документа або іншого об'єкта. У цьому прикладі стани можуть бути, наприклад, чернетка, фінальна або застаріла. Ви можете визначити різні умови та дії для станів робочого процесу. Наприклад, що має статися з документом, щоб ви могли перемістити його в певний стан або зі стану. Або як тільки документ перейде в певний стан, це має викликати якісь дії, наприклад, надіслати комусь сповіщення. Та-да! Ось наші стани робочого процесу, за винятком одного. Я вже згадував, що застарілий буде одним із станів, чи не так? Що ж, на щастя, я можу редагувати тут. Тепер нам потрібно намалювати переходи між станами нашого робочого процесу. Зміни стану можуть змінювати дозволи документа, а також можуть мати умови, виконання яких ініціює цей перехід. Тепер наш прекрасний робочий процес практично готовий, тож ми можемо зберегти його та перейти на робочий стіл, щоб побачити, як він працює. Тепер ми можемо переміщувати документ із стану в стан. Досить круто, чи не так? Ми могли б приправити це якимись діями. Давайте спробуємо. Давайте додамо дії до фінального та застарілого стану, які додадуть нову властивість з описом на карту метаданих. Це дасть нам більше інформації про документи. Тепер давайте повернемося до робочого столу, щоб перевірити, чи вдалося нам.
Чудово! Наш робочий процес працює! Створення та підтримка робочих процесів є дуже важливим завданням, якщо ви адміністратор M-Files, і абсолютно чудовим способом підтримки своїх користувачів. Я знаю, що згадав деякі речі про робочі процеси, яких ми не бачили в цьому відео, але не потрібно панікувати. Про це ми розповімо у наступних відео. До зустрічі!